Пахне дивно. Пахне дивно. Ну так? Карі, мед, оцет. То вже шаманимо, ні?
Я собі уявляю. Яке воно смачне буде.
Дуже смачне. Зараз ставимо на стіл сковорідкою, пляшку, ку пляшку, Юрку.
Пляшку. Молока? Тебе вже рукола є?
Три ложки. Та в мене вже рукола давно є. В мене вже рукола давно є.
Чого я її не їв ще?
Ти просто не замічаєш в салаті її, як то ти не їв?
А, в салатах.
О Боже, я ж не даю тобі таким о, гичками.
Забери руку.
Ой.
Ну що, ти вже готова?
Все приготувала, все вже в мене нарешті.
Ну нарешті. Давай швиденько, бо я маю помідори підв'язувати.
Які помідори?
Доброго дня, друзі.
Всіх вітаю на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра, то ви вже знаєте, хіба якщо
Ой, ти щось захрипло.
<laughs> треба було розспіватися. Звати мене Олександра, то ви вже всі знаєте, а хто не знає, то будете знати. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачну страву. Нарешті ми вже з городами покінчили. Ну, не зовсім покінчили, але трохи покінчили. І сьогодні нарешті Юрка нагодую. То все якийсь йому йогурт, йогурт, йогурт. <laughs> Якийсь йогурт даю і більше нічого. А то він схуд трохи. Сьогодні я буду готувати оксамитову курочку. У мене є для приготування того блюда грудка куряча. Ціла грудка велика така. До тої грудки мені потрібно буде соєвий соус для соусу, яблучний оцет, то мій, бачите, який гарний. Я сьогодні порухала, там така є верхні, зверху була ця оцтова матка, вона вже впала вниз. Я вже зрухала ту банку з оцтом.
З прошлого року.
Угу, так гарно очистився. Ще мені потрібно крохмал. Крохмал може бути кукурудзяний, може бути картопляний. Потрібно мені одне яйце, і то з яйця я буду брати тільки білок, перець чорний, сіль, карі, трішки карі і мед. Спочатку мені потрібно нарізати дрібненькими смужками грудинку. Смужки я буду нарізати такі приблизно пів сантиметра. Такі кусочки невеличкі. Товщиною пів сантиметра.
Мої руки звикли до сапки і вже ножик не слухається їх.
І до вил.
Так. Ми вам покажемо ще один город, який ми маємо. Квартируємо на чужому городі. Але то вже пізніше. Якщо щось вродить, <laughs> тоді покажемо. Ось такі в мене вийшли кусочки. Тепер перекладаю я всі кусочки в мисочку. Готуємо соус. Даємо одну столову ложку соєвого соусу в окремій мисочці, тарілочці. Додаємо оцет. Мушу ложку взяти чисту. Одну столову ложку оцту. Більше не потрібно. Додаємо білок одного яйця. Жовток використовувати не будемо. І додаємо столову ложку крохмалу. Перемішаємо все гарно, щоб не було грудочок. Така має бути суміш. Так, до м'яса додаємо трішечки солі, чорного перцю. Перемішуємо. Гарненько перемішуємо. То дуже готується швидко і, і смачно. Так, виливаємо соус.
І ще раз гарненько перемішуємо все. І м'ясо буде стояти п'ятнадцять хвилин в соусі такому. Чекаємо п'ятнадцять хвилиночок. М'ясо вже замаринувалося. Будемо обсмажувати до золотистого кольору. Даємо олію. Ось три ложки.
Тебе вже рукола є?
Та в мене вже рукола давно є. У мене вже рукола давно є.
Що я її не їв ще?
Ти просто не замічаєш в салаті її, як то ти не їв?
А, в салатах.
О Боже, я ж не даю тобі таке во гичками.
Забери руку.
Ой. Викладаємо. Зараз олія розігріється, викладаємо м'ясо і будемо обсмажувати. Юрко, ти все мене збиваєш з цього, як воно з думки.
Я думав, з ритму.
Якого ритму? Думки. Смажити наші кусочки будемо до рум'яна, поки всі не висмажимо.
За один раз не вийде.
Ні, за один раз точно не влізуть. Ну, в такому середньому вогні. Але щоб до рум'яна. Час від часу поглядаємо, дивимося, чи вони прирум'янились. Ще трішечки, щоб не пропустити.
Можуть почорніти.
Ще біленькі. Ще біленькі.
Той перший вже був рум'яний.
Неправда, не рум'яний.
Ну, перекидай, подивимося. Ну що?
Що тут? Що тут за рум'яність?
Білий, так?
Зовсім не рум'яний.
Звідки я дивлюсь, він виходить мені, вийшов мені жовтий.
І з другої сторони також. Тут ще потрібно. М'ясо я вже обсмажила. От стільки в нас його вийшло. Залишаємо в сковорідці і готуємо соус. Для соусу мені потрібно знову оцет, знову соєвий соус, мед і карі. Даємо чотири столових ложки соєвого соусу, Чотири. Як завжди, оцет немає ложки. Одну столову ложку оцту яблучного, щоб не вивітрювався.
Може бути любий оцет.
Не може бути любий оцет.
Ні?
Тільки яблучний.
Так?
Та, я би дала любий оцет.
М.
М-м. І одну чайну ложечку меду.
Потім сказав.
Одну чайну ложечку меду.
А як хто не має?
В магазині є оцет яблучний. І можна вже зробити. Дешевше вийде, ніж в магазині.
А виноградний?
Виноградний, напевно, можна. Хто має. І додаємо ще карі. Гарненько розмішаємо. Така суміш. Пахне дивно. Пахне дивно. Ну так? Карі, мед, оцет. То вже шаманимо, ні? Так, і виливаємо, поливаємо нашу курочку. І дуже-дуже буде смачно, ну дуже. Юрій вже облизується. Так. Накриваємо кришкою. І будемо тушкувати ще п'ять хвилин на маленькому вогні.
Я собі уявляю. Яке воно смачне буде.
Дуже смачне. Зараз ставимо на стіл з сковорідкою, пляшку, яку пляшку, Юрку?
Пляшку. Молока?
Якого молока? Просто з овочами. Навіть картоплі тобі сьогодні не дам. Чекаємо п'ять хвилин. Чекаємо трішки. М-м-м. Яке пахуче. Таке стає блискуче, бурштинове, бархатисте, смачне. Хваліть мене, мамо.
А я вас.
А я вас. Чекаємо ще трішки. Все, наша курочка вже готова.
Пахне. Ну, дуже смачно пахне. А тепер присипаємо цибулькою зеленою. Викладаємо руколу. І смачного вам! Частуйтеся! Хто біля нас близько, підтягуйтеся, поки ще є.
Ну що, знімай пробу.
Знімаєш пробу ти чи я? Поки в мене інструмент, тоді давай скоріше я знімлю пробу. М'яско. М'ягесеньке, соковите. Супер. Ну, є таке, як суха грудка.
Не пережарене?
Ні, яке дуже добре. Ну, дуже добре. Відкрий бузика.
Ммм, цікаво.
Цікаво, цікаво. Так що продовжуємо. Зараз прожую і буду прощатися з вами. Вже терпіти нема сили. Готуйте курочку. Вона дуже смачна, небагато інгредієнтів до неї. Виглядає святково. Можна і просто їсти, і на святковий стіл ставити.
І можна в кишеню кинути.
Так, і можна канапку зробити, хто не їсть ковбаси. Собі взяли, це вон, зробили собі канапочку. Так, дуже смачно. Якщо вам сподобалося, як, як я готувала курку, грудку, поставте мені і Юркові вподобайку. Підпишіться, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі, до нового відео. Па-па!
Па-па.